Доброго раночку, друзі! З вами знову ранкова рубрика «Сніданок з Володимиркою». Ви мені скажіть, дівчата, куди котиться світ? Подивіться на тих дівок в чотирнадцять років і згадайте от себе колись в чотирнадцять. Нігті вона хоче. В мене колись був стабільний френч, правда, чорного кольору, болото під пазюрами. Макіяж вона хоче. Слухайте, та я колись як грала футбола і батько Бурковський загатив мені в носа, то такий насичений макіяж сповз мені під два ока, а потім два тижні він ще міняв колір від насичено синього до яскраво жовтого. Можна було тільки платтячка під той колір міняти, розумієте? Я їду з подружками на фільм. Величне століття Роксолани. Воно просто не закінчувалося, розумієте? Не через те, що воно мені подобалося. Просто телевізор був один. Я скажу вам, в нас колись було все чітко. От моя баба, наприклад, нам з сестрою Тарасиною стабільно давала налисники. Якщо ми були чемні, то вони були з маком або сиром. Якщо були трохи нечемні, то вони набували зовсім іншого фізичного характеру. До чого там вся довга підводка, дівчатка? Ви в мене дуже файні і чемні. Тому самі знаєте, який рецепт налисників Володимирка сьогодні приготувала для вас. Погнали! Отож, друзі, млинці в нас сьогодні будуть непрості, вони будуть шоколадні, а начинка буде сир з вишнею. Тож спершу беремо триста шістдесят грамів просіяного борошна, додаємо шістсот вісімдесят грамів молока, чотири яйця і орієнтовно п'ятдесят грамів какао, трішки олії, дрібка солі і трішки цукру. Ось такі млинці в нас вийшли. Подивіться, яка краса. Тепер будемо робити начинку. Беремо вишні. Так, набираємо двісті грамів вишень, столову ложку крохмалю і столову ложку цукру. Ставимо на вогонь і доводимо масу до загустіння. Готуємо сирну масу. триста грамів сиру, п'ятдесят грамів сметани, цукор, ванільний цукор і перебиваємо все блендером. Так, сирну масу ми збили блендером, перекинули в кондитерський мішок. Беремо налисничок. Так, накрутили ми налиснички. Зараз ще розріжемо. Оп. Подивіться. Подивіться, яка краса в нас вийшла. М-м-м. То просто пальчики оближеш. Дівчатка, готуйте разом з Володимиркою. Пам'ятайте, ніхто вас того не навчить. Тільки я. Всім гарного дня і смачного!